Пристрасті навколо петиції стосовно танку Нікітіна в Чернівцях не вщухають.
З'явилася петиція про демонтаж танку. От. Е, Потім з'явилася петиція про захист танку від демонтажу і вандалізму. Я вирішив запропонувати таку е, компромісну петицію з тим, щоб, щоб він там залишався, але щоб його використовувати е, як конкурсний об'єкт, як мистецький об'єкт.
Петиція, автором якої є відомий художник Тарас Полатайко, набрала двісті вісімдесят три голоси із мінімальних двохсот п'ятдесяти. Далі за статутом громадська консультативна рада повинна розглянути петицію протягом десяти робочих днів.
Ну і відповідно я чекаю, коли буде запрошення мені, як в статуті написано, на розгляд моєї петиції. Натомість мені приходить лист за підписом Олексія Каспрука з відповідним от таким змістом, що електронну петицію номер двісті п'ятдесят один щодо перетворення танку Та-та-та на, на об'єкт художніх конкурсів розгляну, було розглянуто на засіданні.
Отже, розгляд петиції таки відбувся, але цілим пакетом.
Я давав доручення, щоб ці петиції розглядалися спільно, тому що вони стосуються одного об'єкту. Ну, це не обов'язково там разом, да, чи, чи ну, нема змісту окремо з інтервалом в годину це все розглядати.
Е, розглядається перша петиція пана Нікітіна, вірніше друга, тому що перша за демонтаж не набрала там певну кількість, потрібну кількість голосів. Розглядається ця петиція, ну і я чекаю, коли буде розглянута моя. Вона розглянута не була.
А висновок такий: консультативна рада з питань охорони культурної спадщини міста Чернівців за результатами обговорення визнала недоцільним перетворення танку по вулиці Гагаріна на об'єкт для художніх конкурсів.
Пряме порушення, грубе порушення, як на мене, громадських прав, тобто порушення демо-, процесу, демократичного процесу виявлення, порушення статуту чиновниками відповідної інституції.
Мер Чернівців Олексій Каспрук каже, будуть розбиратися.
Наскільки мені повідомили, що всі були, і дійсно, я, наскільки я знаю, від Тараса там Полатайка були люди, які представляли, але їм не надали слово. Тому ми це будемо розглядати повторно і зараз проводимо службове розслідування, як так вийшло, що...
Тож чи знайдуть винних після службового розслідування та чи зміниться думка консультативної ради після повторного розгляду петиції Тараса Полатайка? Слідкуйте за новинами Вічі Ексклюзив.